Привіт усім! Зараз я знаходжуся в епіцентрі. Давайте подивимося трішки пасхального декору. Декор до Великодня. Стільки всього гарненького. Такі декоративні зайчики. Така курочка у вигляді яйця 63 гривні. Тут, правда, не на всіх є ціни, щоб глянути, який півник гарний. Півник коштує 480 гривень. Є ще тут така курочка. Курочка коштує 658. Така гарна декорація 920 гривень. 350 гривень такий підсвічник. Ой, який красивий декор. 1480 гривень. Свічка яйце 62 гривні. Рушник для кошику 229. Такі рушнички на кухню 49 гривень. Тут з різними візерунками. Такі кошики. Такий кошик 570 гривень. Є меншенькі, більшенькі. Прикраса 255 гривень. Ну, який гарнюня зайка. 548 гривень. Зайшла я ще у відділ посуду. Мені потрібна якась така невеличка каструлька. Хочу собі щось обрати. Каструля 3,8 літри, 999 гривень. 5 літрів 1099, 895 гривень, 3,7 літра. Ну, це така непогана. З такою кришкою прозорою. Це краще. Так, а це скільки? 4,7 літра, 995. Малесенький 2 літра, 1050. Тут також кришка прозора. А, який гарний чугунок. 1425 гривень, 4,3 літри має.
Такі каструльки 627, 3 літра. От. Якусь мені треба таку на 3, 3,5. Ось знайшла таку непогану. По ціні непогано, 625 гривень, 3 літри. З такою кришкою скляною. Це красива каструлька, мені сподобалась. Так, на 4 літри 699. Що тут ще? Комплекти. Ну, комплекти мені не потрібно. Набір посуду 4849. Три каструльки входить. 4 літра, 5 літрів та 7 літрів. О, малесенька, яка гарна каструлька. 905 гривень. Зовсім маленька. 0,8 літра. Навіть літри немає. І ще дуже гарний емальований посуд. Ну, я вже емальованого посуду не хочу. Я купувала таку каструльку в АТБ, і вона за рік часу почала облущуватися емаль. І тепер вже емальованого не хочу купляти. Вон з грибочками. Ну, гарний посуд, ну не знаю. Щось тепер я вже такого не хочу. Ой, який гарний посуд. Велика тарілка 27 см, 327 гривень та 50 копійок. 20 см тарілка 284 гривні. Такий гарний святковий посуд. 199 15 см тарілка. 229 27 см тарілка. Ну, а тут є з чого вибрати. Я ще хочу подивитись на рослини. Так, рослинки. Фрезія 42 гривні. Гладіолуси 57 гривень. Бегонії 65 гривень. Іриси 54 гривні. Ні, це гладіолуси, іриси 61 гривня. Гладіолус 54.
Бегонія 66 гривень. Корневище флокса 63 гривні. Гарний колір. О, трициртіс. Я колись хотіла собі такий посадити. 59 гривень одна штука. Ближче покажу трициртіс. Це така садова орхідея. Ну тут такий малесенький один корінчик. Дивіться, ще яка гарна астільба. Такий колір бордовий, темний. Такі от ціни щось немає, видно, десь відлетіла ціна. Колір гарний. Бегонія 65 гривень. І ще мені флокс сподобався. Такий насичений червоний колір. Щось на флокс я ціни не знайшла. Яка гарна хоста. Такого білого кольору. 161 гривня. У мене колись була колекція хостів. Ще давайте на саджанці глянемо. Виноград 308 гривень. Ось такі саджанці. Слива 415. Груша 325 гривень. І яблуко 236 гривень. О, мої любимі улюблені трояндочки. 213 гривень. Трояндочка 275. 194 є троянда. 194, 157. Так, а це що? Саджанець декоративних квітучих рослин 210. Актинідія 263 гривні. Актинідія. Ось такий саджанець. Ожина 195 гривень. Це в нас смородина біла 125 гривень. Біла смородина дуже смачна. У мене така росте, вона дуже солодка. Смородина червона 106 гривень. І малина 129 гривень. Це червона малина і жовта малина 121 гривня. Ще глянемо на насіння. Так, зелень по 12 гривень. Що тут петрушка 10 гривень. Кріп також 10 гривень. Насіння квітів по 14, 18.
Насіння огірків 29 гривень. Є по 12. Ой, які гарні орхідейки. Як я люблю орхідеї. Так, і ціна в них, ну, дуже гарненькі. Такі всі свіженькі, красиві. Так, а це що у нас? Гортензія. Гортензія 258 гривень. Примула 129 гривень. Ну, мені здається, що треба її вже оцінювати, а то з неї нічого не лишиться. Спатіфілум 319 гривень. Щось таке враження, що тут їх не підливають. Щось вони такі сухенькі всі. Ой, які гарні кактуси. А, красунчики які. Так, і кактуси в нас 382 гривні. Кактуси гарненькі. О, знайшла тут тіланцію. Сухенька. Ціни щось не бачу тут. Не знаю, чи це від неї ціна, чи ні. В такому стані. О, рипсаліс гарненький. 355 гривень. У мене такий росте вдома. Нарциси 120 гривень. Ось такі вони вже манюнькі такі. Гіацинти вже стоять на розпродажі 21 гривня. Ось вони вже в такому стані.